От що мені особливо сподобалось, що у всьому світі йде тенденція до зниження до кількості документів, до того, що фактично по одному документу, по водійських правах в Сполучених Штатах там можна зро- здійснити практично все, що, що потрібно для людини.
І картка соціального страхування. Два документи.
Та, і карту соціального страхування. Тобто мінімізувати кількість цих документів – це загальносвітова тенденція, мінімізувати кількість різноманітної бюрократії і так далі. Просто через те, що це спрощує різноманітні транзакції, спрощує для людей життя і для е, органів влади. А в Україні все йде навпаки. Замість того, щоб сумістити національний і закордонний паспорт, про що вже дуже давно говориться. Ну, теоретично є такі країни, де це дозволяється.
Є, але.
От, і замість того, щоб е, сумістити і спростити, у нас виявляється, що є паспортна карта, е, посвідчення для, ну, для виїзду за кордон, тобто закордонний паспорт, і ще є посвідчення громадянина України. Тобто вводиться ще третя додаткова, замість паспортної карти, ще є посвідчення громадянина України. Навіщо один паспорт роздрібнювати на два документи на сьогоднішній день? Це я вже не кажу про те, що посвідчення застрахованої особи, пенсійне посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю, посвідчення з водія і так далі і тому подібне. Тобто величезна кількість документів, вартість яких колосальна, і які потім будуть просто продаватися е, суспільству.